Як зберігати воду та електроенергію, а як отримувати тепло чи світло з природних джерел? Слухачі курсу енергоменеджменту і енергоаудиту отримують сертифікати про проходження навчання. Олександр Мальчук – один із випускників. Чоловік пішов служити на схід ще під час першої хвилі мобілізації. З радістю зголосився на участь у курсі. Каже, отримані знання уже доводилося використовувати.
Навчилися економити, заощаджувати. LED-лампи економічні, це саме перше. Ну і, звичайно, енергозбереження – це технології утеплення приміщень житлових, менше використовувати води.
Впродовж 2014-2015 років Ігор Дільний воював на Донеччині. Тепер працює з бійцями як масажист-реабілітолог, а заодно отримані тут знання застосовує у будівництві Центру реабілітації «Бандерівський схрон», що в Клубівцях.
Ми зараз будемо втілювати цей досвід в наших реабілітаційних. Навчились розраховувати, навчились по системах енергозбереження, по сонячних колекторах, по сонячних панелях, практично як можна застосувати, як правильно це розрахувати, огороджувальні конструкції, як розрахувати утеплювачі, що для наших реабілітаційних якраз це вкрай важливо.
Нам показали всі нові джерела енергії, які використовують. Тобто це все не тільки суха теорія, але показали, як все це працює на практиці. Знала я чисто випадково, але зараз дуже задоволена, що я маю такий досвід і надіюся в подальшому застосувати це для подальшого свого життя, оскільки я зараз знаходжусь в такому періоді, що шукаю, чим би зайняти себе далі.
Відбувалося навчання на базі кафедри метрології енергетичного менеджменту Університету нафти і газу. Найперше, кажуть організатори, намагалися ввести бійців в суспільство та психологічно реабілітувати.
Старалися це робити, навчання в неформальний спосіб. Тобто не чисто спілкування, там лекція, і студенти слухають, хоча є викладачі, яких неможливо перевчити. Ну, з тими, де нам вдалося, ми постаралися все перевести в діалог, спілкування вживе, ну, скажімо, в такий якийсь, щоб був зворотній зв'язок. Ідея така, щоб їм дати можливість або працевлаштуватися, або започаткувати свій бізнес. Або бізнес мається на увазі навіть соціальний. Тобто соціальний якийсь стартап, проекти і тому подібне. Ми їм все розказували. Тобто все те, що ми самі зробили, пройшли в плані отримання якихось грантів, проєктів, тому ми їм всім це розповідали.
Проект предполагает переподготовку военнослужащих, членов семей на гражданские специальности продолжительностью 500 академических часов, профессиональную переподготовку, психологическую адаптацию, сприяння працевлаштування, открытие власного бізнесу.
Восени ще кілька десятків учасників АТО і їхні рідні зможуть повчитися енергоаудиту. В університеті оголошують новий набір слухачів. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.